З відкритої долоньки, щоб пальці зайві бережемо пальці. Да, завжди пригощаємо конячку з відкритої долоньки.
Єгор з острахом підходить до коня на прізвисько Тіфані. Знайомство з твариною починається з годування.
Є досвід колись в тебе якийсь з конями? Ні?
Ні, перший раз.
Взагалі перший раз?
Взагалі ноль.
Все, треба загадувати бажання. Просто. Мільйон взагалі, мільйон бажань. Ну, як завжди кажуть, щось перший раз.
Я вічно боявся до них.
Чоловік вперше прийшов на іпотерапію. Її проводять для військових на базі кінного клубу.
Це просто, щоб налагодити з нею контакт, трошечки подолати страх, що вона така м'якенька, приємна, така тепленька.
Ага. Здорово.
Після декількох хвилин сумнівів чоловік переборює свій страх та сідлає коня.
Так, праву закидуємо сюди. О, так. Обана.
О.
О, все, зараз трошечки вперед.
Все, поїхали.
Завжди поруч тренерка з кінного спорту Мілена. Вона пояснює правила та підтримує бійців. За 10 хвилин адаптивної їзди Єгор ділиться враженнями.
Ноги трусяться, а точніше нога. І руки. Шкіряне крісло, і воно якось трохи скользко, думаю, що зараз впадеш. Ну, не знаю. А так класно, мені сподобалось дуже.
У 2014-2015 роках чоловік воював на Луганщині. Розповідає, в лютому 2022-го його дружина була на 8-му місяці вагітності. Після 24-го відправив її в Чехію, а сам пішов у військкомат. Під час захисту Харківщини отримав тяжке поранення, наступив на російську міну. Та після 6 місяців реабілітації знову повернувся до війська.
І служив десь майже рік. Це радіоелектронна розвідка оператором.
Але з часом стан здоров'я чоловіка почав погіршуватися. Місяць тому його списали та каже, повертатися до цивільного життя важко.
Кому пофіг ця війна, хто взагалі, мене це обурює просто. Особисто мені дуже приємно, коли підходять і просто кажуть дякую. Ну, я розумію, що це може не просто так.
Іпотерапія допомагає бійцям та ветеранам війни відволіктися від пережитого та стабілізувати моральний стан, каже тренерка з кінного спорту Мілена Тараненко. А також це ефективний метод реабілітації.
Коли да, людина там після травм, наприклад, тобто рухливість обмежена, деякі функції втрачені, то кінь сам по собі починає заставляти примусово працювати. Да? Тобто це таке. Плюс температура, коня температура більше від людини, то це певне тепло. І такий виходить комплекс. Поїхали. Тепер уявляємо.
Я думав, їхати не будемо.
Ні, будемо, будемо.
Мілена каже, в клубі тримають 3 поні і 3 коня. В адаптивній їзді працюють двоє. На першій зустрічі катаються з Тіфані. Мілена пояснює, вона більш спокійна та лагідна.
О, це ще рижик, це наш красунчик української верхової породи. Да, він у нас також задіяний.
В адаптивній верхової їзді. Він просто жеребець, і так ми його використовуємо, коли вже так, ну, більш-менш хлопці приїжджають там другий, третій раз, тобто що він такий більш активний.
За рік до кінного клубу завітали 60 бійців. Мілена каже, деякі відвідують регулярно. На таку терапію радять приїжджати усією родиною.
Так попочкой своей крутит, непривычно. Перший раз завжди страшно, завжди. Я приїду, ще приїду.
Поліна Паламарчук та Дмитро Солодовник. Суспільне новини. Дніпро.